Привіт, малята! Скажіть, а яка у нас з вами зараз пора року? Так, зима. Подивіться уважно за вікном на погоду. На вулиці в нас зараз трішки хмуро, йде дощик. Взимку може йти не тільки сніг, а ще й дощ. Дощ та сніг – це у нас явище природи. Людина не може керувати ними. Давайте з вами сьогодні пригадаємо деякі явища природи, які ми вже з вами знаємо. Зараз ми послухаємо вірші, в яких у нас буде описуватися явище природи, і спробуємо назвати його.
На дворі переполох, з неба сиплеться горох, з'їла шість горошин Іра, а у неї тепер ангіна. Так, це про град. Град – це таке явище, коли з неба падають шматочки льоду. Коли на вулиці град, то краще залишитись вдома. А якщо він застав вас на прогулянці, то треба сховатися у якійсь будівлі. Слухаємо наступний віршик. Жили братик і сестриця, люди бачили дівицю, а про брата тільки чули, хто ж ці незнайомці були. Це грім та блискавка. Під час грози треба уникати відкритої місцевості, по можливості зайти до будівлі та перечекати негоду. Ні в якому разі не можна ховатися під деревами. Молодці, ви правильно називаєте всі явища природи. Слухаємо про наступне. У негоди непогоди друг був вітровий, як вони вдвох танцювали, починався. Так, буревій. Буревій – це таке явище, коли віє дуже сильний вітер, який може ламати гілки дерев та навіть може вирвати їх з корінням. Коли на вулиці буревій, то треба заховатись у будівлі та перечекати негоду. Тягне шапку дід на вуха, баба одягла кожуха. Тут у нас один прогноз є на вулиці. Мороз, так, тут у нас описується мороз. Коли взимку на вулиці мороз, слід одягатися тепло, щоб не замерзнути. Молодці, слухаємо про наступне явище. Нашуміла, нагриміла, все зіляля і пішла. Це в нас злива, так, зливою називають дуже сильний дощ. Під час зливи треба обережно переходити дорогу та краще перечекати її в будинку.
Зараз ми з вами пограємо в гру «Що за вікном?». Вам треба уважно подивитися на картинку, яка буде з'являтися на екрані, та назвати явище, яке там зображено. Ну що, готові? Починаємо.
Що за вікном?
Це веселка.
Що за вікном?
Це вітер.
Що за вікном?
Це дощ.
Що за вікном?
Це град.
Що за вікном?
Це гроза.
Що за вікном?
Це сніг.
Молодці, малята, правильно назвали всі явища природи. Сподіваємось, що зовсім скоро і у нас за вікном буде йти сніжок, і ми зможемо пограти в сніжки та зліпити сніговика. Що ж, прийшов час нам прощатись. До нових зустрічей, малята!